Який тример обрати для тіла? Показую. Це спеціальний е, тример, розрахований на делікатне гоління. Чому? Ну, в першу чергу звертаємо увагу на ось ці зубці. Вони йдуть заокруглені на кінцях, вони не подразнюють шкіру, вони не травмують шкіру і вони дуже приємні на дотик. І саме такий, е, така, такий інструмент підходить для гоління е, інтимної зони повністю, зони бікіні, для гоління під пахвами, гоління всього тіла, гоління обличчя. Цей інструмент підходить навіть для стрижки бороди, і це дуже зручно. До речі, я перейшов, показую, як це працює. Є ось така, ну тут насадки один, три, п'ять, є до п'яти. Я використовую якраз п'ятірку, це в мене одиничка. Ось п'ятірка, сама більша. Тут підписано, ви зрозумієте, де яка. Ось. Ставимо, і це дуже зручно стригти бороду. Просто спробуйте. Значить, дивіться, вверх, вниз. Тут робоча зона зверху, знизу. І ви зможете робити хороші стрижки і швидкі, саме головне, стрижки, дуже зручно. Плюс оця рухома голівка, вона теж робить свій ефект. Тому і для стрижки бороди. Також такий тример підходить для підлітка. Перше гоління. От, до речі, зараз у нас подарун-, подарунки, да? Зо-, сезон подарунків, свята новорічні, Миколай, Новий рік. І ви можете ось такий пристрій подарувати як подарунок на Новий рік вашому підлітку. Йому його на перший час взагалі вистачить з головою. Тому що тример може взяти, по-перше, будь-який тип щетини. А у підлітка щетина буде м'яка, не така груба і жорстка, як у дорослого чоловіка, в нього вона ще буде м'яка, як пух. Тому йому важливо підібрати правильний інструмент. Саме тример він може взяти будь-який тип щетини, і м'який, м'яке волосся, грубе волосся, і будь-яку довжину. Тому що, наприклад, не дай Бог, ви візьмете підлітку ось такі сіткові електробритви. Вони не підходять підліткам, тому що вони беруть тільки грубу, коротку, одноденну, дводенну щетину, коли вже така справді щетина, а у підлітка це ще не щетина. Тому йому ось цього тримера, він просто знімає масу, йому буде достатньо. Він може там раз на тиждень використовувати, як він там захоче. Тому ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень для різних завдань і дорослим, і підліткам, і для тіла, і для обличчя, гоління під нуль, стрижка бороди, тобто для різних завдань. Гарантія рік від нашого магазину. Для замовлень звертайтесь на сайт trimmer крапка in крапка ua, Viber, Telegram. Відправимо швидко, вчасно.